І нарешті експерти ОБСЄ потрапили до району селища Широкіного під Маріуполем. Там вони оглянули місце обстрілу автомобіля із цивільними. Трагедія сталася у неділю. Камуфльовану під військове авто «Таврію» влучила протитанкова керована ракета. У машині були двоє мирних мешканців, що прямували до Широкиного. Один загинув на місці, інший зараз у лікарні. За попередньою версією, обстріл вівся із території, контрольованої українськими військовими. Тепер, кажуть в ОБСЄ, треба встановити, хто саме запустив ракету і за чиїм наказом. Взагалі-то Широкине під перехресним вогнем щодня, не стала винятком і минула доба. Є дані, що після останнього бою це селище вже не підконтрольне Україні.
Вогонь на півдні Донеччини ведеться зі стрілецької зброї та мінометів. Про це свідчать спостерігачі ОБСЄ. Перестрілки чути біля Широкіного, Лебединського та Гранітного. Не припиняється вогонь також біля Авдіївки, Красногорівки, селища Спартак та Горлівки. Першокласниця Віка вчилася в цій, тепер вже напівзруйнованій школі. Чи побачить своїх однокласників знову, дівчинка не знає.
Некоторые поуезжали, а некоторые тут остались. Придется теперь уезжать куда-то.
У Донецьку чують вибухи з боку аеропорту. Місцеві мешканці найближчих до летовища населених пунктів налякані, побоюються, аби не поновилися обстріли з важкої артилерії.
Мы чуть не сгорели, загорелся ихний дом, третий снаряд попал. Потом загорелся соседний дом, наш, мы свои тряпки выкинули, уже если пожарная, дай бог им здоровья. Мародеров мы вот ловим, бегаем за ними тут, кто вы такие, кто чего.
Без світла на Донеччині залишаються 34 населених пункти. Це понад 25 тисяч мешканців. Частково знеструмлені Донецьк, Дебальцеве, Вуглегірськ, Мар'їнка та Авдіївка. Світлана Павлюкова, События, канал Україна.